На увазі тактична ядерна зброя, яка може не викликати такого ефекту, як застосування стратегічної зброї. Ядерні міни і ядерні торпеди, причому якщо ядерні міни будуть, а вони є, застосовані, то це легко пояснити, що ми не нападали. Міна – це ядерна зброя очікування, тобто на неї хтось напоровся. Так, вони можуть пояснити, так, ми свої води, ну не тільки там територіальні, а відповідальності у військовому смислі, ми їх замінували. Ну і далі там вже різна біліберда, яка всім буде зрозуміла, але це не буде виглядати як ініціативне наступальне використання ядерної зброї. Те ж саме з ядерними торпедами, тим більше, що коли вони там підводні особливо, то там такого ефекту, як на застосування на суші, там немає. Там є ефект, але він зовсім інший. Так що пан Михайло тут уже точно заакцентував увагу, яка хитрість може бути застосована з ядерною зброєю. Ну, вже не кажучи про малі ядерні боєприпаси, є ядерна артилерія, звичайно, ну як не звичайні, але крупнокаліберна, але з ядерними боєприпасами, ну і так далі. Що стосується